Місяць тому у селі Тур'я Поляна, ось на цьому місці, звичайна сільська бійка переросла у трагедію однієї сім'ї. Чоловік, який ввечері зайшов у бар просто випити з кумом, побили настільки, що рідні молились, аби тільки вижив. Так і сталося. Однак винні і дотепер не збираються відповідати за наслідки. А причина всьому просто сміховинна, мовляв, корову прив'язав не там, де треба.
Очевидцем події був і пан Сергій, який у той день разом з постраждалим Володимиром Мороляком зайшов до магазину. Поки чоловік робив замовлення, друга уже лупцювали троє людей на вулиці. Коли ж спробував відігнати кривдників, і сам отримав струс мозку.
Я до них прийшов, вони нараз почали мене бити, щоб я не хотів їх забрати, щоб його не били. Вони, він лежав сам, без свідомості, вони його копали, били там всі троє. Люди стояли, дивилися, ніхто нічого, але потім там підійшов там Юра Гафуров із села так. Та допоміг, ну, почав кричати: хлопці, куди його б'єте? Каже, він вже мертвий лежить. Вони тоді скочили в машину і тікали, почали тікати.
Після того, як Володимира доставили до лікарні, його свідомість становила чотири відсотки, а череп був проламаний важким предметом. Його стан не просто залишав бажати кращого, а був критичним. Рідні кажуть, тоді молились, аби лише прийшов до тями.
Йому робили тяжку операцію. Ось тут діагноз: забій головного мозку, гостра епідуральна гематома, перелом скроневої кістки зліва з переходом на основу черепа. Важко говорити.
Лікар нам сказав, що якщо три відсотки свідомості, то тоді людина помирає. Тому він взагалі нам перед операцією вийшов до нас і казав, що я не даю вам, каже, ніяких надій, моліться, але, каже, лише один процент на життя.
Сьогодні ж життя сім'ї – це суцільний пошук правди та справедливості. За словами близьких, всі, хто брав участь у бійці, і досі на волі. Село маленьке, всі один одного знають і говорити теж бояться. Незважаючи на те, що під час інциденту глядачів було вдосталь, говорити вони не хочуть, мовляв, залякали.
Та ми прості смертні люди. У нас нема зв'язків. Ми все, що робимо, все робимо самі, його рідні та друзі. А в них зв'язки, вони ходять, домовляються, здзвонюються, е- щось покривають, звичайно, бо хто признається в таких вчинках.
Ніхто з кривдників не з'являвся, не просив пробачення, нічого. Вони взагалі вважають, що вони, що вони там не причетні, придумують собі якісь відмазки, що їх там не було, що вони ходили просто на морозиво.
В одному з тих, хто брав участь у бійці, близькі впевнені сто відсотків. Кажуть, його там бачили усі. Ми вирішили запитати у чоловіка напряму, де він був двадцять дев'ятого квітня о дев'ятнадцятій годині. Сказав, у магазин заходив, однак зізнаватися, що брав участь у бійці, не збирається.
Вас бачили там, коли ви приймали участь у бійці надворі. Це так?
Бу, була, була, то, була, тому, я був у магазині, то все, я, в мене пояснення там все є всі.
Тобто ви вже не давали пояснення?
Ну, я надавав пояснення вже, може, п'ять разів.
Я зрозумів. Е, Чи можете ви відповісти, через що виник конфлікт та чи знаєте, які тепер його наслідки?
Не знаю. Там щось вони, вони між собою не поділили, я, я не знаю, там слідство йде.
М, Я зрозумів. Тобто ви себе винним не вважаєте в цьому?
Я, я себе винним не вважаю.
У поліції кажуть, всі обставини наразі встановлюють, адже покази свідків дивним чином відрізняються та навіть суперечать одне одному. За попередньою версією, у бійці постраждали двоє, тобто, окрім Володимира, ще й нападник, якому, тікаючи з місця, просто переїхали машиною ногу. Однак це вважають випадковістю.
Всі абсолютно всіх осіб, які причетні до цієї бійки, на даний момент встановлено. Але поліція, їй важливо встановити, хто, власне, був ініціатором цієї бійки, тому що якраз дана інформація є невизначеною, оскільки і учасники бійки, і свідки дають кардинально протилежні свідчення.
Відібрані з місця події докази тепер очікують лише експертизи. Крім того, чекають і на одного зі свідків, який зараз знаходиться за кордоном. Кримінальне провадження наразі відкрили, триває розслідування. Тож залишається чекати результатів сім'ї, на долю якої випало тяжке випробування, через яке молода родина лишилась єдиного годувальника, адже Володимир уже непрацездатний.